З 2000 гривень до 200 тисяч гривень. Друзі, це вже, я не знаю, там, мабуть, третій тиждень мого марафону. З 2000 гривень я зміг дійти до 172 тисяч гривень. Та в цьому відео дійду до 200 тисяч гривень. Та в цілому зможу прямо в цьому відео поставити ці гроші на вивід, в цьому проблем немає. Тому в цілому показую вам свою стратегію. Ну що, полетіли. Мене звати Річ, та я заробляю на валютному ринку. В мене все максимально просто. В мене є секретний сайт, який видає мені безкоштовні сигнали. Та в цьому відео я покажу його вам. Десь, мабуть, 3 тижні тому я поповнив баланс, вивів 2 мільйони та залишив саме 2000 гривень. І ось з 2000 гривень я вже дійшов до 200 тисяч. Тому в цілому стратегія ідеально себе відпрацьовує, я це все показую. А тепер давайте переходити вже до нашого заробітку. Але ж обов'язково перед початком цього відео переходь в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал. Ну, по-перше, це не там не якийсь просто тупий байт на мій телеграм-канал, мені, якщо чесно, байдуже, перейдеш ти сюди чи ні, так як я не монетизую ніяк цей блог. Але ж саме головне, це коли ти перейдеш, натисни на закріплене повідомлення. І тут ти в закріпленому повідомленні побачиш повністю мою безкоштовну стратегію, сайтом, який видає мені сигнали, тому в цілому показую все максимально детально. Все, переходь, читай, дивись відос, ось сайт, на якому ми торгуємо, ось сайт, який дає сигнали, все максимально просто. Типу ось тут ми просто реєструємось, сюди переходимо, тут реєстрації немає, це вже сайт, який дає сигнали. Ну а тепер погнали шукати наш перший сигнал. В цілому в цій стратегії все максимально просто. Для того, щоб почати заробляти на ній, мені потрібен лише наш брокер та сайт, який дає сигнали. Більше нічого, тому спочатку, коли ми зайшли на цього брокера, ставимо тип графіку свічки, таймфрейм там хвилина, секунд 30, там вже на ваш вибір. Далі обираємо нашу валютну пару обов'язково без підпису OTC, так як ось ця підпис OTC це в нас внебіржовий ринок, він нам не підходить для стратегії з сайтом, який дає сигнали. Ну, хай це рандомно USD CAD в нас буде. Далі, що нам потрібно зробити? Просто ставимо час угоди 1 хвилина і суму угоди. Я буду заходити на 500 баксів, це саме 20 тисяч гривень. Та що тепер нам потрібно робити? Переходимо на наш сайт і просто в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, яку ми обрали. В моєму випадку це в нас саме USD CAD. Далі просто натискаємо на наш USD CAD, спускаємось трошки нижче і тиснемо на технічний аналіз. І зараз ми отримуємо наш перший сигнал: технічний аналіз і одна хвилина. І ось він нам каже заходити до гори на одну хвилину, активно покупати. Повертаюсь на брокера і відчиняю нашу угоду на 20 тисяч гривень на підвищення. Тому в цілому все максимально просто, все, що від мене залежало, я вже зробив. Відчинив нашу угоду, та тепер давайте дивитися за її ідеальним відпрацюванням. Тому дивимося наш USD CAD. USD CAD нам сказав заходити до гори, тут майже 20 індикаторів нам це сказали. Тепер давайте будемо дивитися. В цілому ці стратегії відпрацьовують себе ідеально, там я не знаю, можу так сказати, що з 10 угод 7-8 зайде на 100%, але ж також потрібно дивитися на фазу ринку. Але ж чим мені подобається інвестинг, він аналізує повністю ринок, і коли він не впевнений в сигналі, він каже, що таке нейтрально. Але ж в цілому зараз він каже активно купляти, і наш графік ідеально зростає догори. З цієї угоди я зароблю плюс 17 800 гривень. Воно все так виглядає максимально просто. Відео у нас йде лише 4 хвилини, але ж за ці 4 хвилини мені достатньо було інформації, щоб повністю вам все показати. Роблю скріншот для того, щоб А потім розібрати це все в своєму телеграм-каналі. Ось у мене баланс ще 190 тисяч. А тут також робимо скрін, тому все максимально просто. Дивимось USD CAD, активно купляти протягом хвилини. І наш USD CAD стояв в ось цій позиції і відразу полетів нас догори. Фіксую ідеальний профіт, плюс 17 тисяч гривень. Далі мені потрібно зробити ще плюс 10 тисяч гривень. Тому давайте відчинимо ще одну угоду. І так, давайте подивимось. Тут він нам досі каже заходити до гори. Ну, так як наш інвестинг нам сказав заходити до гори, а ми просто в цю ж угоду заходимо ще раз на одну хвилину, і з неї я зароблю плюс 13 350 гривень. Ну, я думаю, коментарі тут зайві. Просто ідеальний профіт по цій угоді в нас буде. Давайте оновимо сторіночку. Просто подивіться, як ідеально графік в нас летить до гори. USD CAD. USD CAD просто нам сказав, ну, strong buy, заходити до гори, і вже 18 індикаторів кажуть, що ми будемо заходити до гори. І ми ідеально зростаємо до гори. В цілому, ось ці гроші я можу прямо зараз поставити на вивід, але ж я хочу дійти до півмільйона гривень, так як це буде історична подія. Тому в цілому саме так я і заробляю. Обов'язково переходь в мій телеграм-канал, тут я повністю в закріпленому смс показав свою безкоштовну стратегію. Тому переходь та дивись, ось це саме є ця стратегія, яку ти бачиш тут. Але ж в ось цьому відео я більш детально все розповів. Тому що всі актуальні посилання будуть в коментарях, саме так я і заробляю гроші. Робимо ще один скріншот. Ну, ідеальний профіт, додати мені нічого. І ось вже на моєму балансі плюс 203 тисячі гривень. А чому ви можете задати таке питання? Річ, типу, ти заробляєш такі гроші, чому ти не емоціонуєш, тому що це дійсно великі гроші, але ж по моєму телеграм-каналу можна побачити, як я живу, і зрозуміти, що я в валютному ринку вже більше 2 років, і я заробляю дійсно великі гроші, і якось емоціювати я не буду там емоцію якусь давати. А так як в цілому я звик до таких грошей, звик до такого прибутку, і ось, до речі, моє авто. Тому в цілому додати мені реально більше нічого. Ідеальний профіт, ідеальна торгова стратегія, ідеальний відос і взагалі ідеальний мій телеграм-канал, який повністю безкоштовний. Тому чекаю тебе тут на зв'язку, був Річ. Побачимось.